Друзі, мені купили Brawl Pass. Ну що, будемо відкривати. Зараз Кленсі получу. Як це довго. А який же кайф. Оці нові Brawl Pass такі класні, так багато дають монет, кредитів, золота. Ну, золото дуже мало дають чомусь. І епічний Карл. І Кленсі. Ура! Новий персонаж. Наступна. Що мені вибрати? Що мені вибрати? Даже не знаю. Наверно, кредити. Так. Може, і Джан розблокую. А, ні, не розблокую. Ну. Ось. Чому все на Карла? Так. Скільки у мене? Мені ще треба 800. Так. 200, 400, 600. Мені треба Brawl Pass пройти, я ще получу Джан, ти мені два бойця залишиться. Це легендарний Честер і Тара. Друзі, слава! І ще, якщо коли у мене буде 1000 чи скільки наберете лайків, тоді я зміню нікнейм на Санс. Не спрашуйте, ну, мені дуже понравився цей персонаж, тому я так поміняв свій аккаунт. І ось так. Тому всім до побачення, не хворати. Всім до побачення!